Ідемо далі. Не можна вірити Путіну. І з таким меседжем до преси вийшли проукраїнські конгресмени. Вимагають від Білого дому не урізати військову допомогу Києву і зберегти економічну. А ще гарантувати, що Росія під час переговорів не порушить домовленостей. За всіма подіями, а також за тим, як може реалізуватися ідея співпраці з Вашингтоном щодо корисних копалин, стежить наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Усі деталі обговоримо наживо з ним. Отже, Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, для початку, чим схвильовані законодавці американські?
Льош, ну найбільше, а я поговорив з конгресменами і, що називається, не на камеру, і записав кілька інтерв'ю. Наші глядачі побачать їх у нашому підсумковому випуску о восьмій. Найважливіше, вони дійсно схвильовані тим, щоб Росія не підманула, не порушила своє слово. Тобто вони кажуть, що вже зараз треба думати про серйозні гарантії, про серйозні механізми, які би гарантували, що якщо буде мирна угода, якщо буде перемир'я, то Кремль його би не порушив. Це хвилює демократів і республіканців. І ось другий якраз законодавців хвилює допомога Україні. Вони обіцяють, вони кажуть, вони планують, що будуть максимально тиснути на Білий дім, щоб військова допомога, яка і досі зберігається, продовжувалася і навіть посилювалася. Ну а фінансова допомога по лінії ю ес ей ай ді, по лінії Державного департаменту, яка, як відомо, не тільки для України, а для всього світу, призупинена на дев'яносто днів, по завершенні цього терміну в якійсь формі, щоб була відновлена. Ну і так, дійсно, Трамп має більшість, такий, знаєте, карт-бланш в обох палатах Конгресу. Має він такий свій солодкий час, коли жоден республіканець, щонайменше, не буде сперечатися із новообраним президентом. Тим не менше, Конгрес постійно взаємодіє з новою адміністрацією і по призначеннях, і по реформах, і по якихось поточних питаннях. І ось якраз конгресмени обіцяють максимально ці питання, ці меседжі порушувати. Інтерв'ю, ще раз нагадаю, будуть о восьмій, а поки я пропоную послухати, ну, а що конгресмени казали з трибуни, там сильні, потужні меседжі.
Is your fight too, because if you believe that Vladimir Putin will stop at Ukraine, you are delusional.
Якщо ви вірите, що Путін зупиниться в Україні, то це маячня. Він хоче відновити ес ер ес ер. Якщо не зупинити, він піде на Польщу, на Румунію, і тоді Штатам довелося би направляти свої війська.
Vladimir Putin wants to reestablish the old Soviet Empire.
Зараз українці єдині, хто це стримує для всіх нас.
He will keep rolling.
Win. That is what our objective needs to be.
Перемога – ось якою має бути наша мета.
To send a message to terrorists, whether they've been international war criminals or terrorists like Hamas.
Ось яким має бути наш меседж воєнним злочинцям. Наша спільна перемога і їхня остаточна поразка.
Today, let us all say, I am a Ukrainian.
Сьогодні маємо сказати: ми всі українці, і перемога має бути нашою.
Victory shall be ours.
Ну, з того, що чую, що конгресмени збираються навіть ініціювати закриті слухання і для того, щоб ще раз в закритому режимі, без преси, за зачиненими дверима висловити всі ці свої і побажання, і сподівання, і побоювання і новому спецпредставнику президента, генералу Келлогу, і новому раднику з національної безпеки Волцу. А ще вони хотіли би заслухати теж в закритому таємному режимі, без преси, ну а яким є цей мирний план Трампа, про який так багато говорять. Щодо нього є новини, сам генерал Келлог якраз пояснив, що попри те, що пишуть зараз в пресі, на, на наступному тижні на Мюнхенській конференції презентований цей план не буде. Келлог сказав, що особисто Трамп його має представити.
That's where they get their money. That's economy. These are the kinds of things that we talking about.
Ну, будемо чекати.
How do we get the Russians incentives as well?
Щодо Келлога, то багато зараз він з'являється в пресі, він формує громадську думку, він дає багато інтерв'ю.
Well, you know, I would like to say it's months, but it's not years.
Ну і якраз в ефірі Fox News він сказав про необхідність обговорити план Трампа всім сторонам віч-навіч.
I'm talking about, you know, I like to think that we have something in the short term, short term.
Тобто він натякає на необхідність якраз переговорів, обговорення плану Трампа.
I've said this before on, on your programs, on one o'clock programs.
Наскільки я розумію контекст, а багато з ким говорю, це йдеться поки не про зустріч на вищому рівні, зустріч перших осіб, а якраз про розмови на рівні переговорників.
I like to see a countdown from a hundred days back figure out where we're at, either ceasefire or And I think it's
Ну а також він озвучив термін у сто днів, але не для досягнення миру. Тобто, зверніть увагу, це не мир за сто днів, як колись говорили про мир за двадцять чотири години. Давайте послухаємо, як сам генерал про це каже і про це є, як він це бачить.
I would like to say it's months, but it's not years.
Я хочу почати відлік на сто днів і зрозуміти, де ми.
I'm talking about, you know, I like to think that we could have something in the short term.
Це ще перемир'я чи вже мир.
What I mean by the short term, I've said this before on, on, on one of your programs or one o'clock program.
Вважаю, що це можливо, але це не буде повторенням Афганістану, де процес розтягнувся на чотири роки.
I like to see a countdown from a hundred days back and figure out where we're at, either ceasefire.
Це не має перетворитися на безкінечну історію.
Теж з важливого, Келлог каже про потребу швидкого і вигідного для всіх рішення щодо завершення війни. Анонсує, що він починає наступного тижня своє турне Європою. Ну і за цих умов стратегічним кроком. Це не моя оцінка, це я цитую генерала Ходжеса, з яким я говорив. Стратегічним кроком він називає пропозицію України про партнерство з Америкою щодо корисних копалин, і, зокрема, щодо рідкоземельних металів. Я поспілкувався з американськими військовими. Думаю, Льош, тобі зараз буде багато меседжів, які ти зможеш обговорити потім з гостями, з експертами, які приходять в студію. Не на камеру багато, і навіть є ті, хто погодилися на інтерв'ю. Чую прогноз, це лише прогноз, маю підкреслити, що генерал Келлог дійсно може під час своїх перших контактів з Москвою дуже жорстко озвучити, що українські родовища корисних копалин знаходяться, ну, в сфері стратегічного інтересу Сполучених Штатів, а тому Росія має призупинити своє військове просування в цьому напрямку, зокрема на Донбасі. Знову ж таки підкреслю, це прогноз. Також прогноз, що це може стати аргументом для Трампа для збільшення військової допомоги Україні. Ну і Трамп досить, ми досі мислить як бізнесмен, але тут в Конгресі більше мислять як політики. Для них важливий інший аргумент. З'являється все більше підтверджень, все більше інформації, що е, ті родовища українські, які захоплює е, Москва на українських територіях, е, Путін може передати Китаю, і це дуже непокоїть американців. Ну і е, в так, в таку, тому в будь-якому разі пропозиція для Штатів цікава, і навіть чую Заклики, і навіть чую, що вона начебто готується, заклики підписати стратегічну угоду щодо цього між Україною і Сполученими Штатами. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі за свіжу інформацію. Нагадаю, що з останніми новинами напряму з Вашингтона стосовно американської допомоги та, головно, мирного плану США був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Дякую тобі, Дмитре.